Привіт! Вітаю на каналі Хвилинка Української. Сьогодні з вами поговоримо про написання великої літери у власних назвах. Отож, як запишете Тарас Григорович Шевченко? Ну, звісно, усі три слова з великої літери, тому що прізвище, імена та по батькові пишемо з великих літер. До речі, як і фантастичні прізвиська, наприклад, Джек Горобець. А от президент України як запишете? Запам'ятайте, назви найвищих державних посад, наприклад, президент України, прем'єр-міністр України чи то ж голова Верховної Ради України, пишемо з великих літер. Як, до речі, і назви державних свят України: День Конституції України, День Соборності України та День Незалежності України. Вивчайте українську та не робіть помилок. До зустрічі на каналі!